Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Говоримо так про справжню мужність сьогодні. І дуже цікаво побачити м, аналогію і порівняти, як світ сьогодні визначає ось такого справжнього мужнього чоловіка і як, що про це каже Біблія.
Мгм.
Тому що дуже часто ці поняття полярно протилежні, і цікаво ось в цьому напрямку пороздумувати.
Так, і дійсно світ дивиться не так, як Біблія показує нам справжнього мужнього чоловіка. Але у світі е, також є різні погляди на це, і десь є стереотипне мислення, і зараз потрошки відходиться від стереотипного мислення до більш такого адекватного, але все одно не зрозуміло, куди нам потрібно прийти. Коли говоримо про стереотипне мислення, то досить часто чоловік він асоціюється з таким мачо.
Угу.
І от якщо ти мачо, то ти справді от, мужній чоловік, там, сильний чоловік і так далі.
Фільми зображають таких брутальних, вони там рідко
З м'язами.
Так.
посміхаються, такі, ну,
Mm.
Так.
от.
Як формуються ці мачо? Це е, свого роду хлопчики, які е, отримують якусь там рану, травму, там вдарились. Вони прибігають до старших і плачуть, тому що їм боляче, їх болить. Е, яку першу фразу вони чують?
Не плач, ти мужчина.
Ти ж мужик, да що ти плачеш? Що це соплі розну... І от, от таке якби спілкування з хлопцем, воно формує у нього розуміння, що я не повинен проявляти свої емоції, mm. що це погано проявляти емоції, не маю ділитися ні з ким цими емоціями. Від мене очікується тільки єдине, що я можу проявляти, це якби злість. Ніхто за злість там особливо нічого не скаже, тому що це ніби чоловічий прояв злість. А вона може проявитися тільки в такій якійсь агресивній поведінці. І тому от у світі досить часто розуміється чоловік – це той, хто беземоційний, з кам'яним лицем, а можливо компенсує ще свої м'язи, щоб показати, що він чогось вартий, там дуже багато вартий. І це свого роду такий мачо. Говорять зараз у світі ні, дивіться, потрібно трошки відходити від цього, і чоловік повинен проявляти емоції, він повинен відчувати емоції, це нормально. Але все-таки який же образ цього чоловіка не знаходиться взірець, правильний взірець в Біблії, у, у, у світі, тому нам варто звернутися до Біблії. А, щодо Біблії, я би зробив таке порівняння, що уявімо собі статую, яка зовні виглядає, знаєте, так, вилита з золота, блистить вся, висока, а, там всі навколо неї кланяються. Але всередині вона може бути зовсім порожньою. Світ дивиться на те, що чоловік має, або чим він володіє, чого він досягнув в цьому світі, його влада, його сила, його статусність, от на зовнішні прояви. А Біблія, Бог, він дивиться більше на внутрішнє, а який ти зсередини. Тобто от в цьому є колосальна різниця. У світі ми все одно зациклені на зовнішніх проявах, Біблія – це про внутрішнє переживання, про внутрішній стан чоловіка.
Якщо е, Біблія про е, силу, так, не в м'язах чи статусі, а про внутрішню, от е, що саме мається на увазі? На що дивиться Бог, щоб він сказав, от, от ти мужній, і причому Ісусу Навину, так, він сказав, будь мужній.
Угу. О, да, да, да.
Здається, ну якби і світ каже, будь мужній, що Бог в це вбачає і хотів би бачити, яку мужність він хотів би бачити?
Угу. Ем, дуже класне питання, тому що е, в Біблії є насправді дуже багато прикладів. Ісус Навин – це один із них. Давайте відштовхнемося від нього. Коли е, Господь говорить Ісусу Навину, будь мужнім та відважним, і далі написано, щоб дотриматися всього, що написано в цій книзі закон. Тобто не потрібно зупинятися, просто будь мужній і собі домальовувати, а що це означає. Для Ісуса Навина мужність вона проявлялась в тому, щоб дотриматися Слова Божого.
Реально.
Це інший аспект, це другий аспект. Перший аспект я би почав з Мойсея. Давайте от Мойсея, потім договоримо до Ісуса Навина. Мойсей, він в один із моментів проявив от таку силу і хоробрість, здається, мужність проявив, те, що називає світ. Коли він побачив, як його, ну, співгромадянина, його брата, б'є єгипетський наглядач, він захотів заступитися за нього. І, здається, це саме, що не є прояв мужності. Коли ти бачиш, що над слабким хтось має владу, хтось ображає слабкого, то мужній чоловік, він повинен захиститися. Але в цей момент він проявив насправді свою слабкість. Він убиває єгиптянина, через деякий час дізнається фараон, і Мойсей вимушений тікати у пустельні місця, і сорок років він втрачає свого життя. Здається, він міг би тут щось зробити сорок років. Але він здобуває за цих сорок років дуже важливу річ, на яку дивиться Господь. Це володіння собою. От справжній мужній чоловік – це той, який вміє володіти собою, який не дає прояву емоцій або якихось е, таких різких переживань, які володіють ним. І він е, якби рішення приймає на чому? На емоціях, на стресі якомусь, від гордості якоїсь, від самозакоханості. От е, йому потрібно це зараз отримати, і він на цьому будує своє рішення, свою поведінку. Тобто це неправильно так робити. Мойсей здобув перше це володіння собою. А друге, те, що ми читали у Ісуса Навина, це підкора Божому Слову. От що з біблійної сторони, якщо ми говоримо не про м'язи, не про зовнішню складову, це людина, яка володіє собою, і людина, яка е, готова, не дивлячись ні на що, що вона може втратити, е, не залишати Біблію. Як би здавалося, їй це буде невигідно сьогодні, недобре сьогодні, чи як, вона мужна в тому, щоб дотримуватися всього, що написано у Слові Божому. От дві складові такі.
Угу.
Дякую.
Цікаво. Тобто це про внутрішню силу духу, насправді. Це про смирення, це про покору, це про те, щоб залишити свою гордість і бути чесним, визнати іноді, що ти не правий. Дуже цікаво.
Так, так.
Чи може взагалі сильний чоловік виявляти свої емоції, просити про допомогу, не втрачаючи при цьому мужності?
Абсолютно, <laughs> звичайно, може. Уже не тільки християни про це говорять, а в світі про це говорять, що потрібно проявляти емоції. Це нормально, коли людина відчуває емоції. Ми маємо приклад, дуже гарний приклад. Це Ілій на горі Кармел, коли, здається, відбувається чудо, коли через нього Господь проявляється і сходить вогонь, і те, що не могли зробити чотириста п'ятдесят валових пророків, от через Ілія це відбувається чудо, Господь звертає увагу на цю жертву, пожирається і аж, аж повністю від вогня згорає весь жертівник, на якому стояла жертва. І в цей момент далі Ілій написано, що він іде молитися. Коли він молиться, у нього дуже цікава поза, як він молиться. Написано, що він поклав свою голову між колін. І я розумію, що тут же на ньому велика відповідальність. Була засуха три з половиною роки, і зараз, здається, народ уже повертається до Господа, і е, на ньому великий тиск. А чи піде дощ, чи не піде дощ? Ми можемо уявити весь той натовп людей, який дивився протягом дня на все, що відбувається з цими жертівниками, і вони стоять навколо Ілії і питають: Ілія, а що далі? От ми вернулись до Господа, а де дощ? І на нього є великий тиск. І він хоче просто дистанціонуватися від цього тиску. Він хоче молитися з Богом, щоб ніхто його не бачив, і тому свою голову аж так нахиляється, щоб нікого абсолютно не бачити. Він стоїть перед Господом. Він до нього звертається. Господь дає відповідь, дає дощ, але потім відбувається ще одна подія. А цариця каже привести сюди цього і вбити. Що робить він? Здається, от тільки що ти був переможцем, ти показав справжнє лідерство, силу духа, мужність показав. От Господь через тебе і зробив чудо, але в цей момент він тікає в пустелю. І він в глибокій депресії, він переживає оце вигорання, не знаю, можливо, ще різні речі. І там Господь не каже йому: слухай, Ілій, ти ж чоловік чи не чоловік? Ти, ти ж пророк мій чи не пророк, а що ти тут робиш? Бог дає можливість йому а, трошки провести час, відпочити, дає можливість висказати свої емоції. Господь йому дає їсти, дає можливість поспати, дає можливість пережити всю ту бурю, яку він відчуває всередині. І через деякий час починає звертатися до нього і відкривається до нього як лагідний подих вітру, да, як тихенький подих вітру. Тобто у, у цій слабкості все одно Ілій знаходить дуже е, правильне от вирішення цього, що Бог стає його підтримкою. Він шукає опору в Бозі, і Бог по-люблячому, як батько, він розуміє його емоції, розуміє переживання і допомагає йому пережити через оці різні випробування, різні емоції, які він відчуває в цей момент. Тобто Бог дає можливість і допомагає пережити оці різні емоції.
Угу.
Цікаво.
Цікаво, да? Ніби тут ти мужній проти тисячі, а тут проти однієї людини і ти, і ти слабкий.
Зламався.
А, Віталій, от е, я розумію, що, можливо, мужність – це якби одна із характеристик, але е, якщо ми беремо мужність, які оці чесноти або також характеристики відносяться до цієї мужності? Можна от перерахувати, е, які риси мають бути в мені, як дитини в очах Божих, яка дійсно мужня? Тобто в чому це проявляється?
Угу.
Крім того, що ми вже сказали, да, це якби в смиренні десь перед Богом. От, можливо, ще якісь речі, щоб я розумів, я, я мужній, я на правильному шляху, я підтримую цю силу бути стійким, боротися за Бога.
Угу. Угу. Найперше, це м, цілісність. Це людина, яка має принципи життєві, і вона ні під якими обставинами не буде йти проти цих принципів. Тобто справжній чоловік, який цілісний, він стоїть на певних принципах.
Сильно.
Е, да. Другий момент – це е, коли він, знаєте, е, буває, що хочеться якось робити по-різному. Тобто в одній ситуації ти один, в іншій ситуації ти інший. Дивишся на обставини, в яких ти знаходишся, які цілі хочеш досягнути. Він ніколи не забуває, де він знаходить силу. Він в Господі знаходить силу, і він не відходить від Господнього слова. І одна із ще характеристик – це справжня любов. Любов в плані, яка не, можливо, не прагне дуже великої справедливості по відношенню до себе. Коли чоловік каже, от мене образили, от до мене несправедливо поставились там і так далі, я більше тут робити нічого не буду, більше діяти не буду. Ісус показав от справжню любов, як справжній от мужній чоловік. Любов, яка готова йти на жертву. Тобто чоловік, який є справжнім чоловіком, сильним чоловіком, він готовий жертвувати більше, ніж приймати в свою адресу. Він готовий йти.
Це геть розходиться з сучасним світським баченням, мені здається. Тобто, навпаки, тобі мають, <laughs> да, жертвувати, тобі, як то кажуть, у твоїх ніг, а навпаки, ти показуєш цю велич.
Так.
Угу.
Дякую.
Цікаво те, от як на практиці ось цей такий мужній по Біблії чоловік, сміливий, має реагувати на кризи, на якісь непередбачені обставини, на спокуси.
Угу. О, дуже хороше, дуже хороше питання. Гарним прикладом для нас є Авраам, який був недосконалий. Знаєте, якщо ми говоримо про праведного чоловіка або мужнього чоловіка, дійсно він не позбавлений того, щоб зробити якусь кризу, щоб впасти десь, щоб проявити слабинку характеру, можливо, якусь нестриманість або егоїзм якийсь, або різні ці речі. Як і Авраам, ми бачимо, що часом у нього була, був страх, часом була недовіра до Бога, коли він вирішує допомогти Богові. Але зрештою решт він проявляє цю цілковиту довіру до Бога, не дивлячись на те, що навколо відбувається. Зрештою, він, от віра – це те, що постійно росте, те, що постійно поглиблюється от в наших стосунках з Богом, ми постійно переживаємо якісь нові досвіди. От і так справжній чоловік. Це не значить, що він стає бездоганним, який ніколи не падає. Він може падати. Але як Авраам визнавав те, що він робив неправильно і йшов розкаюватися перед Господом, так і справжній чоловік. Це не той, який каже, я є непогрішимий, ні вдома, ні на роботі, ніде. Тобто, якщо хтось каже, що я не правий, я докажу, в чому я правий. От, оце неправильно. Якщо хтось каже, що я не так, мені, можливо, потрібно задуматися, що в моєму житті не так. Визнати це, побороти якісь моменти в своєму характері і далі вставати, йти далі, і йти в цій боротьбі життєвій. Тому праведний сім раз впаде і сім разів встане, отак і справжній чоловік. У нього є кризи, він переживає різні кризи, але він виходить з них. Він ніколи не зупиняється там і не приймає такий, знаєте, образ жертви, що от я такий, і всі просто не розуміють мене, а я один правий в цьому світі.
Угу. Угу.
Дякую. Ну і що робити, якщо, до прикладу, ця сильна, мужня людина в очах Божих впала, піддалася спокусі і переживає якісь кризи, етапи життя, як, як не розчаруватися і подумати, все, от, ти більше не такий, і Бог на тебе тепер не дивиться, як на мужнього.
Угу. Угу. Угу.
Як, як діяти в такі потрясіння?
Угу. Ем, є два приклади. Один із прикладів – це е, пророк Єлисей, другий приклад – це Соломон. Е, вони, по суті, попали в одинакову ситуацію, коли Бог е, дав їм можливість попросити всього, чого вони захочуть. Е, здається, і той, і той дуже класно попросили, і взагалі претензій немає. Але прохання Соломона, воно стосувалося мудрості. Господи, дай мені мудрість. Єлисей каже: Господи, дай мені дух, який на Іллі, вдвійні на мене дай. Є колосальна різниця між одним і другим. Мудрість – це вона дається ніби незалежно від Бога. Тобто він мудрий і йому не потрібно ніяких стосунків з Богом. Двійний дух, який був на Іллі, а він в залежності від Бога. Тобто, якщо я вірний Богові, то є двійний дух. Потрібно всього.
Навіть те, що тобі Бог дав, не означає, що він, він тобі вже не потрібен. <laughs>
Так, так, він, він постійно повинен оновлюватися, цей Дух Святий. А, так, і, і от з чоловіком Якщо він падає, не намагатися здобути якусь незалежність від Бога, а йти до Бога і шукати у нього того духа, який би він міг дати вдвійні. Двійні силу, щоб там, де вчора впав, завтра устояти.
Просто класно, так, так, дуже, дуже гарна порада.
Хороший, хоро, хо- хороше побажання, да, і ви.
Дякуємо, що ми е, так багато про що поговорили, завершили на такій е, чудовій ноті, насправді, на такій класній пораді. А дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашому е, духовному житті, у вашій діяльності надалі.
Дякую вам.